Всіх вітаю на моєму каналі. Давайте сьогодні приготуємо піцу легким способом, без вимішування тіста та його підйому. Ідеальний варіант для тих, в кого немає часу довго возитись. В миску всипаю борошно, додаю дріжджі, сіль, цукор, перемішую. З загального обсягу вливаю частину теплої води, перемішую і доливаю залишок. Добре тісто вимішую ложкою. Потрібно, щоб тісто було рідке. Дека змащую олією, перекладаю тісто і вирівнюю його. Тісто добре розподіляється. Начинку обираєте будь-яку за вашим смаком. Я ж нарізаю півкільцями цибулю, крупно ріжу ковбасу, сир натираю на крупну терку. На тісто видавила кетчуп та розподіляю його. Зверху кладу цибулю, ковбасу і все добре засипаю сиром. Ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Наша піца готова. Тісто еластичне, м'якше, ніж звичайне тісто, а зверху хрустке. Обов'язково спробуйте і ви приготувати. Вам сподобається. Всім смачного!